Слава Ісусу Христу! З вами Деркаченко Олег на каналі «А що є істина?». Хочу по-свіжому поділитися деякими думками по, на рахунок того, як лідер нечестивої Московії святкував Христове Різдво. Дивлячись на цю картинку, на якій Володимир Путін, який вважає себе дуже сильною людиною, лідером нації, визволителем, збирателем російських земель і так далі, який, до речі, вважає себе дуже віруючою людиною, християнином і так далі, як він, стоячи наодинці в якомусь храмі або каплиці, значить, святкував Різдво, був присутній на, на богослужінні. Дивлячись на те, як він стояв і виглядав, на мій погляд, досить жалюгідно, <clears throat> мене шокувало одне. Навіть не те, що він був один, тут можна казати, що він, може, боїться там заразитися ковіду або ще так далі, як він, до речі, раніше там зустрічався з людьми там, і лідерами інших країн ще до війни або зі своїми е, прислужниками за довгим столом. Але тут е, я, е, мене шокувало інше, те, як він навіть знаходить, знаходячись один в цій каплиці, озирався позад себе, так, за плече. Е, я, дивлячись на це, на це, зрозумів, що ця людина живе в постійному страху, як дійсно, як загнаний щур. І цьому є тільки одне пояснення. Воно є в Біблії, у книзі приповістей, при, приповістей Соломона, говориться про те, що нечестивий біжить навіть тоді, коли за ним ніхто не женеться. Тобто ця істина, вона говорить про те, що людина, яка живе беззаконням, нечестям, <clears throat> вона, до речі, відчуває свою провину в першу чергу перед Богом, така людина не буде відчувати себе в спокої і захищеною ніде, де б вона не була. Я думаю, що саме цьому, а не через острах болячки якоїсь або ще чого-небудь, оця, ця істота, вона і знаходиться постійно в бункерах, постійно поруч з ним одні й ті, ті самі люди, перевірені, там масовку складають одні й ті самі люди. Але тут, от під час цього різдвяного богослужіння, так званого, він навіть своїх ближніх, оцих, оцих свою масовку не допустив до себе. Тобто, я ще раз хочу сказати, що ці погляди з острахом через плече назад, він, вони свідчать про те, що він відчуває себе абсолютно незахищеним, він відчуває, що постійно шукають його душі, його смерті там і так далі. <clears throat> І це саме це, друзі, свідчить про те, що ця людина не знає Христа, не знає Бога. І е, я хочу ще раз сказати, що настільки брехливої людини і страшної людини я ще в своєму житті не бачив. От настільки цинічної, яка готова заради своїх амбіцій, прихотей своїх вбивати тисячами і сотнями тисяч людей. Тому кожен, хто слідкує, хто, хто йде за ним, хто є його послідовником, хто йому довіряється, ви йдете за <clears throat> е, е, людиною, яка не знає Бога сама, яка живе ідеями і думками сатани, і е, ваш кінець буде такий же, як у нього. Ви так само будете відчувати себе загнаними, вигнаними, винними перед Богом, не будете мати спокій і не, е, не, не спокушайтесь. Е, таких людей не чекає райське життя, як вам обіцяв Путін, а йому обіцяють його так звані лжепастирі. Да? Значить, не буде райського життя для такої, бо Бог е, дивиться на, не на те, що людина говорить, а на те, що людина робить. І от по вигляду цього, <clears throat> цієї мерзенної людини, насправді, видно, що вона не знає, що таке Бог, не знає, що таке спокій у Христі, не знає, що таке правда. Тому е, мені е, відверто, знаєте, кажучи, сказати, що шкода цю людину, ну це не, не зовсім так. Я не бажаю навіть зараз йому й адських мук. Хочеться, щоб ця людина розкаялася, але я, але я не впевнений, що це можливо. Тому, е, ще раз повторюю, людина, яка живе, яка живе нечестям, вона завжди буде жити в остраху, жити в, е, не мати спокою і буде відчувати провину, провину перед Богом. І такі люди готують собі страшні муки е, в місті е, страждань і мук. Те, що Біблія називає адом або озером вогняним. З вами був Деркаченко Олег. Шукайте Господа, не ведіться на брехливі речі інших людей. Це звертаюсь зараз до росіян, якщо ви побачите це, це, це відео. Да? <clears throat> Бо у Бога не буває неправди. До зустрічі, друзі. Хай Бог береже всіх і хай Бог звільнить Україну від загарбників. До зустрічі.